Важка артилерія, Ер Ес Зе Ве, дрони, флешети. Пан Валентин проживає практично на береговій лінії. Чоловік на власному досвіді знає, які виникають загрози та складнощі, коли твій сусід – окупант. восьмого січня до пенсіонера та його сусідів прилетіло вже не вперше. Під час обстрілу його вдома, на щастя, не було.
Я був в А Т Б, там нічого не чуть, там люди живуть другою життю. А ми оце на побережжі, оцей служить, тут нікого нема. Оце ми тут, вон там ще дві жінки, все. Всі ж поуходили.
Старенький приглядає за сусідським будинком, господиня якого виїхала до Німеччини.
Чи хто мова, якщо знає?
Тут годує домашніх тварин та по можливості усуває наслідки обстрілів.
Отаку штуку сусідка принесла, це та з касети чи що таке. Та у мене скільки, отут осколки я вам покажу. Я скільки приходжу, от тут осколок, а там осколок, а там, а там осколок. Прилітає, б'ють, тільки б'ють, я присідаю, і б'ють ось он туди.
Валентин з жінкою тимчасово переїхав до брата за кордон, однак через півроку мирного життя повернувся додому на лінію вогню.
Я був город Сакраменто, Лос-Анджелес, Сан- Сан-Франциско, ну именно в Сакраменто я був. В Сакраменто. Так, красиво живуть, знаєте, по-другому. Ну, от ми йдемо вишні, абрикоси, ми до цього привикли, а там цитруси ростуть. Я, я був подожди, кажу, Heights, Citrus Heights. Цитрус – це цитрусове, а Heights – гора. Там я жив, от називається вулиця так. Там все пальми по-другому, да, люди живуть.
Там гроші на деревах ростуть, шуткує чоловік. Однак ні гроші, ні рідня не змогли втримати подружжя вдалині від дому.
Дали розрішення на, на роботу, устроїтися, все. Хорошо, даже пенсію дали. Но ми, ми до цього не привикли. Ми вернулися. І ви знаєте, хорошо, що вернулись. Упав снаряд, то там, у мене сто двадцять метрів огород. І вітер оттуда як пішло, хорошо, ми остановили цей огонь. А в, а в сусідів там все, у мене таке дерева погоріли все. А в сусідів це, згорів дом. То, з другої сторони, хорошо, що ми вдома. Нічого б не було, без нитки остались б.
Під обстріли та гудіння дронів чоловік вправляється по господарству та латає пошкоджене. У свої сімдесят два пан Валентин вирішив залишатися під рідним, хоч і не мирним небом.